Продовжую роботу над корпусом. Значить, сьогодні план дуже простий, нічого важкого робити не буду. Значить, оці всі бокові тимчасові гвинти, які були на час зборки у мене, зараз будемо міняти на потайні. Приїхали з Аліекспреса, ціла купа. Тут багато чого цікавого. Значить, для цього буду приміняти звичайний шуруповерт і отаку насадочку, отаку з косою дірочкою, зенкер такий, і буду робити потай. Нагадаю, що бокові всі гвинти треба сховати в потай, бо П-образна кришка верхня закриється і ляже на боковій поверхні впритул. От. Ще з неприємних новин умудрився в суботу мізинця зламати, то шину на мізинці ношу. До речі, теж алюмінієва. Отаке. Так, поїхали. Ось так тепер виглядає бокова стінка після заміни всіх гвинтиків. Значить, купив китайців таких, зараз покажу, ось потай і всередині шестигранник. Сама панель, вона під фарбування не підходить, вона, ну, нема сенсу фарбувати. Тільки кришка верхня буде фарбуватись, фасад і задня панель. Передня, задня панель і фасад і кришка. Ці остануться алюмінієвими, то я їх двісті сороковим номером отакі шкурки у вигляді мочалки продаються. Я її заматував, вона така більш-менш рівномірна. Ну, де були великі царапини за рахунок небрежного, неохайного зберігання алюмінія, то вони нікуди не ділися, але повний такий вигляд, то він більш-менш приємний. І отакий використовую, колись брав на Аліекспресі квадрокоптерні гвинти, вони всі під шестигранник, їх повний комплект є. Це саме ось розмір два нуль, вони в мене є від півтора до чотирьох. Отаке. Ще один момент, щоб була можливість ставити задню кришку, не виймаючи плат, ну, тобто просто зняти, одіть кришку, не нарушуючи, не розбираючи нічого всередині. От, наприклад, тут буде стояти пластина, ось вона, яка перегорожує доступ до... Коротше, не буде можливості от в ці отвори гайки тримати з цієї сторони. Значить, є рішення, е, теж китайці нам в допомогу. Зараз покажу. Ось вони називаються, я не знаю, як вони у них називаються, але повний аналог тих радянських боночки такі. Клепаються вони конусним керном. Ось з хвостовика сверла такий конусний керн. От це для різьби М три, наприклад, значить, посадочний отвір чотири міліметри. І розбивається прямо на цьому. От зараз покажу, я одну поставив вже.
Ось вона стоїть, різьбова така втулка. Вона приклепана. З цієї сторони, бачите, отвір. Зараз покажу. Вибачте за ці зйомки криві руками. Ось вона, отвір не, трошки роззамкований і вона розклепана там. Тобто зсередини гайку вже тримати не треба. Тобто можна нормальним чином закрутити винтик з цієї сторони і вже зсередини нічого не підставляти. То зараз всі отвори для дна, для кріплення нижньої пластини ми переклепаємо з гайок на ці закльопочки. У мене їх досить багато, повний кульок. Ну, взагалі їх багато, там різні розміри. Всякі є на різну товщину металу. Зараз зробимо. Так, ще пару годин танців з бубном кругом корпуса. Перша примірка органів керування. Значить, тумблери. В мене їх три, потім розкажу чому. Ну, два штатних. Авторський трьохпозиційний. Так як, так як у мене буде батарея встроєна, то я вимушений включення кнопку зробити. І ще один тумблер у мене буде просто перемикати звук з навушників на встроєний динамік. Чомусь я хочу, щоб цей трансивер міг кричати зовнішнім динаміком, як, як кухонне радіо. Щодо ручок, значить, е, е, стоять зараз ручечки дванадцять міліметрів в діаметрі. Це така е, дюралєва ручка. Ой, блін, загубив. З накаткою по бокам. Значить, зараз стоять дванадцятки, вони вузенькі, все чітко поміщається. Єдиний мінус, що вона своєю задньою юбкою не накриває гайку. Бачите, видно гайки. Двадцятка ж, та, що тільки що в мене впала. Зараз достану, бля, достану. Вибачте. За таке відео, бля, сране. Значить, ця двадцяточка, що я тільки що примірявся, вона без цього, скажімо так, недоліку, вона гарно закриває гайку, але, ну, трошки тіснувато. Ну, може бути, ще зроблю такий варіант. У мене є три таких і три таких. Може, ще зроблю варіант, що основна гучність буде велика. Швидкість ключа телеграфного, вона крутиться один раз за все життя, тому буде отака маленька, і підсилення по П Ч. Мабуть, теж можна хоч оці дві можна поставити дві великі, а цю вузеньку залишити. Тоді буде прикольно.
Так, поховав всі бокові гвинтики, все в потай сховано. Отак, ззаді. Ну, тут ще буде купа дірок, поки не звертайте увагу. Ці панелі вже можна сказати, що все, з ними фінал, вони закінчені. От, задня буде ще сверлитись не один раз, і всі внутрішні ще будуть пересверлюватись, тому що ще купа кріплень самих плат, купа перехідних отворів і так далі. Ну, таке. Працюємо далі.